Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні я хочу подивитися місто Нікополь. Що буде з містом Нікополь? Найближчі півроку. Що чекати мешканцям Нікополя? Що їх очікує найближчі півроку? Вони в підвішеному состоянии, состояние дуже таке негативне, погане. Ситуація буде утримуватися така, як зараз є. Мрії на те, що рашистів виб'ють з Енергодара і звільнять електростанцію. В підвішеному состоянии, що це поки мрії. Це не відбувається. Шлях відкритий на звільнення від оцих обстрілів, і щоб рашистів якмога далі відкинули. Але це дуже складно зробити. Дуже складно зробити. Обстріли ще будуть, руйнування ще будуть ці два роки. Два роки. Виходить мені, що два роки. Це жахливо. Так. О, ситуація погана, страшна. Воно вирішується, але вирішується якось повільно. Чому повільно? Бо ворог дуже шантажує. Шантажує цією електростанцією, що вона замінована. І якийсь рух буде відбуватися на звільнення, щоб там вже була мирна територія, щоб не було обстрілів. І це відбувається зараз. І про це не можна казати, це тримають в таємниці, в секреті, бо дуже багато є таких людей, які ворогу доносять те, що не можна казати. Ось. І це буде силовим методом, будуть вибивати ворогів заради того, щоб був мир. Але руйнування на майбутнє ще вийшли. Ситуація нестабільна, погана, і рух в цьому напрямку будуть, буде. Рашистів намагаються вибити звідти і будуть намагатися найближчі півроку. Дуже потужні будуть такі наступи будуть в тому напрямку. Оцей застой, він в минулому залишився, але є зрадники. Давайте прибираємо. Заперечую, заперечую. Потім, що тут небезпека, де в нас тут виходила, ось, заперечую, заперечую. А, рух на звільнення відбувається, але повільно. Ось так. Прибираю.
Але о, все, що зруйновано, буде відбудовано. Бачите, тут вийшло десять пентаклей, будуть, буде якась надана допомога цьому, цьому містечку. Що все полагодять, відновлять, відремонтують і будуть мирні, мирні сім'ї і щасливі родини. Щасливі мирні родини будуть там, в цьому місті. Але пізніше, через півроку, туди далі. У мене вийшло, що два роки ще нестабільна ситуація, ще будуть два роки калашматитися за цю територію. Прибираю всі перешкоди. Зараз перекриваємо, щоб це було якмога швидше. Трошки пізніше ще раз подивимось саме по термінах. Перекриваю, перекриваю. На дні колоди дев'ять, вісім жезлів, що новини якісь. Новини про те, що там якийсь процес, що на звільнення, щоб ця територія припинилась, щоб припинили цю територію обстрілювати. Будуть якось відтісняти ворога, намагатися у всякому випадку. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Нікополя, для всіх мешканців, щоб припинились обстріли, щоб припинились руйнування, весь негатив, всі ракети, бомби, снаряди, дрони ворожі повертаю на голови тих, хто дав наказ, на голови тих, хто виконав цей наказ на росіян, на їх територію. По Верховному суду, да буде так. Вищі сили, бережіть всіх мешканців, щоб вони були е, живі, неушкоджені, щоб домівки вціліли. І прошу відкрити шляхи Збройним силам на звільнення Запорізької атомної електростанції, Енергодару від рашистів, щоб припинились обстрілювати обстріли, щоб припинились руйнування. Там буде так, щоб був мир в Україні. По Верховному суду буде так і так буде. Божого захисту прошу для всіх, хто мешкає в Нікополі, для міста Нікополь. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.